Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Тернополі сталася автопригода за участі трьох автомобілів. За попередньою інформацією, одна людина травмована. На місці працюють патрульні медики. Слідчі встановлюють обставини ДТП. Зловмисник видурив у 68-річної жительки райцентру гроші. Потерпіла розповіла правоохоронцям, що познайомилася з чоловіком, коли він приходив орендувати до її сусідів квартиру. Вони розговорилися, і пенсіонерка поділилася своїми хвилюваннями щодо онука, побоюючись, аби того не мобілізували. Новоспечений сусід запевнив, що зможе допомогти вирішити цю проблему, але потрібно заплатити майже $2000 та 3000 гривень. Лише згодом жінка зрозуміла, що потрапила у пастку шахрая. Ним виявився раніше неодноразово судимий за майнові злочини уродженець Миколаєва. З'ясувалося, що чоловік декілька років тому обдурив ще двох жителів Чортківщини, взявши у них завдатки за квартиру та земельну ділянку, яких насправді не продавав. Тоді сума завданих потерпілим збитків сягнула 40 тисяч гривень. Слідчі оголосили зловмисникові підозру, проте той уникав досудового розслідування. Нещодавно зловмисника затримали. Тепер йому буде інкриміновано ще один епізод шахрайської діяльності.
До співробітників Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від жителя Великогаївської громади про те, що невідома особа, представившись волонтером, шахрайським способом заволоділа понад 71 тисячею гривень.
В ході проведення перевірки було встановлено, що громадянин в соціальних мережах та на дошках оголошень здійснював пошук оголошень з метою придбання автомобілів на потреби ЗСУ.
Як з'ясувалося, тато хлопця з перших днів війни служить в ЗСУ, і він добре знає, що автомобіль на фронті – необхідність.
Я з батьком поговорив, може, давайте ми оголосимо збір якось помаленьку, помаленьку постараємося, та на якогось пікапчика вам назбираємо гроші. І відправимо, ми вже майже назбирали певну суму грошей.
Оголошення про продаж автівки чоловік знайшов на одному із сайтів, зв'язався з продавцем.
Невідома особа повідомила, що вона може доставити автомобіль із-за кордону, надала підтверджуючі документи на автомобіль та надала свої підтверджуючі дані щодо її діяльності у різних благодійних фондах та волонтерських організаціях.
Потерпілий повірив, порадився з батьком і прийняли рішення скористатися послугами незнайомця. Аферист під різними приводами видурював кошти у замовника, просив оплатити послуги брокера, автовоза та завдаток.
Десь за півгодини, годину, ну, той Володимир мене набрав.
І сказав, що потрібно дати завдаток за автомобіль, що типу, ми точно беремо ту автівку.
У результаті потерпілий двічі перекинув на рахунок зловмисника гроші. Загальна сума понад 71 тисяча гривень. Після останньої транзакції шахрай перестав виходити на зв'язок.
По даному факту слідчими Тернопільського районного управління поліції було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 190 Кримінального кодексу України, а саме шахрайство.
Правоохоронці радять завжди перевіряти інформацію та не перераховувати гроші наперед.
Сьогодні у діяльності шахраїв в основі стоїть декілька психологічних основних принципів. Перш за все, це зловживання довірою. Ніколи не допускайте довіру до тих людей, яких ви ніколи в житті не знали. Іншим принципом це маніпуляція людськими цінностями, такими як здоров'я рідних, такі як перебування людини у певному скрутному становищі чи важких життєвих обставинах. Шахраї миттєво заганяють людину у стресовий стан, вони постійно тримають людину на зв'язку для того, щоб скористатися всіма тими ресурсами, які їм потрібні.
Спонсор показу. Історія у пляшці.